Крадіжка природних ресурсів, корупція, фінансові махінації і незаконне заволодіння, що об'єднує всі ці поняття. Певно, кожен з кременчужан так чи інакше чув про скандального олігарха та екс-депутата Верховної Ради Костянтина Жеваго. В українському списку Forbes він входить у п'ятірку найбагатших людей країни. Однак з 2019 року знаходиться в розшуку та переховується за кордоном. Поговоримо про одну з основних годівниць олігарха, а саме гірничо-збагачувальний комбінат. А якщо точніше, то три гірничо-збагачувальні комбінати – Полтавський, Єристівський та Біланівський. Усі вони входять до однієї групи «Феррекспо», якою і володіє Жеваго. За підрахунками «Феррекспо» з 2022 по 2023 роки отримало понад 1,5 мільярди доларів чистого прибутку. Значну частину з них отримав і сам олігарх. Так от, річ у тім, що Полтавський ГЗК має найбільше запасів залізняку в Європі та є ключовим активом «Феррекспо». Скандал навколо нього пов'язаний із систематичним, незаконним використанням природних ресурсів.
Слідство ДБР встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже 400 мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів. Зокрема, топ-менеджмент продавав без відповідних дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялась з відходів, видобутих у кар'єрі корисних копалин. Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Шістьом особам вже повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних правопорушень.
Аби ви розуміли, оці 400 мільйонів гривень – це наші з вами гроші, які могли б піти на підсилення Збройних сил України, поліпшення життя українців загалом та кременчужан зокрема. А найцікавіше те, що за даними слідства у 2002 році Костянтин Жеваго придбав 40% акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату у чотирьох компаній. А вже у 2020-му колишні акціонери звернулися до господарського суду з позовом, щоб визнати договір купівлі-продажу цінних паперів недійсним і повернути собі акції ГЗК. Справедливості вдалося досягти лише у 2022 році вже в апеляційному суді, який скасував рішення першої інстанції та визнав недійсним договір купівлі-продажу цінних паперів. Слідчі стверджують, що аби не допустити втрату акцій, Жеваго вступив у змову з адвокатом одного зі столичних адвокатських об'єднань, який мав зв'язки з суддями Верховного суду, та передав йому для залагодження справи 2,7 мільйона доларів. Залишається сподіватися, що правоохоронні органи все ж відкриють очі та знайдуть можливість затримати та повернути до України Костянтина Жеваго, аби він постав перед судом. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.